Рубрика "Відповідаємо на коментарі", серія два. Готовий?
Так.
Е, давай. Стиль для солодких, бро. Головне для пацана нормальна тачка, потім вдіти свою жінку, е, а потім себе.
Я дуже солодкий, насправді. Але якщо не жартувати, то, слухай, як ти не стильно вдітий як-небудь, е, то на тебе і дівчина ніяка не поведеться. Ну, ти не, не, не захоче з тобою бути.
Що ти скажеш на рахунок того, що тачка головне?
Е, ну, тачка важлива, але стиль також важливий.
Якщо виходиш з гарної тачки без стилю, вдітий.
Але з, так, просто з несмаку, ну, на тебе не звернуть увагу.
Е, добре, далі. Беруть через патч, щоб попонтуватися. Якщо його відірвати, то таких на базарі по тисячі гривень купа. Це про зимову куртку.
Е, Я не знаю, де ви такі ціни берете. Мабуть, цей чоловік не до кінця розуміється і стону ніколи в руках не тримав. Е, На базарі куртка, по-перше, ну я не знаю, десь п'ять-сім тисяч коштує пухова, я думаю. Це така китайська підробка якась, ну знаєш.
Ну так.
Ну,
Е, добре. Де ви такі ціни берете?
е, в- Хай зайдуть на офіційний сайт, сайт Stone Island і побачать, скільки коштує стонік, е, та й все.
І де ми такі ціни беремо?
І де ми такі ціни беремо.
Е, далі. Хто взагалі носить цей Stone Island, крім цих двох, що відео знімають? <laughs> То про нас двох.
Дуже кумедно, так. Ну, Усик носить, е, Девід Стетхем носить. Вчора дивився Стерненко, Стерненко був в Stone Island. Е, Лебіга, це кращі стрімери України, якщо я не помиляюсь, він Stone Island любить. Та дуже багато.
Ну і, і, і ще сотні наших клієнтів, блогерів і так далі.
Так, так, так. Так.
От хто носить цей Stone Island.
Угу.
Е, добре, ну і останнє питання. Має сім, точніше коментар. Має сім пар преміат, це найкраще взуття однозначно.
Погоджуюся, в самого десь чотири пари, і всім хочу мати, так що чоловіка підтримую. Ну, респект.
Е, тобто, хто ні разу не носив преміати, якщо ви хоча б раз їх купите, походите в них трохи, я думаю, що іншого взуття, крім преміата, ви не схочете.
Сто процентів.